Вітаю всіх, хто любить економити та полює за знижками, як і я. Я в магазині «Копієчка», тому ми негайно вирушаємо на полювання за найбільшими знижками цього тижня. Ходімо зі мною. Такий освіжувач повітря, змінний балон Airwick коштує 109 гривень, тільки з ароматом моря, а інший аромат рожевий з запахом троянди коштує 119 гривень, мінус 33% знижки, 250 мл. Такий освіжувач повітря 400 грам, 37,90, 13% знижки, але він мені не дуже подобається. Паста миюча 850 грам у баночці 169 гривень, мінус 26%, коштувало 229 гривень. Засіб для чищення універсальний 750 мл 129,90, мінус 31%. Капсули для прання Персіл 26 штук, мінус 50% знижки 339 гривень. Капсули для прання Персіл 13 штук 199 гривень, також мінус 50% знижки, коштувало 399 гривень. Спрей для розгладжування одягу, така собі рідка праска 500 мл 199 гривень, також по знижці. Засіб для чищення унітазу 59,90, 1 літр, фірма Актив. Засіб універсальний спрей проти плісняви 500 мл 114,90, 17% знижки. Вражаюча ціна, яку я давно не бачила, 5 гривень 99 копійок, 90% знижки, шкребок, мабуть, для машини, для скла, забирати лід зі скла. Такий самий шкребок, але за 9,50 мінус 34% знижки. Це, мабуть, інша фірма просто. Але це теж шкребок. Подивіться, будь ласка, зараз на ополіскувачі для прання у магазині «Копієчка» дуже високі знижки 19%. 154 гривні кондиціонер в асортименті. 124 гривні Ленори в асортименті.
Такий набір керамічний для зубних щіток та для мила 189,95, мінус 50% знижки. Silan за 109 гривень в асортименті. Це ополіскувач для прання. Різні аромати, 27% знижки. Коштував раніше 149 гривень, 229, зараз вже по знижці. 154 гривні на все. Вибирайте собі аромат і користуєтеся. Поглинач запаху та вологи 109 гривень 500 мл. Поглинач запаху та вологи 400 мл за 109 гривень так само. Універсальний спрей проти плісняви 500 мл 114,90 і засіб для чищення 600 мл за 189 гривень. Я вам показую зараз цей асортимент. Це навіть якась, мабуть, Німеччина. Поглинач цей, бачите, там така коробочка. Вологий поглинач. Це чистячий спрей. Такий, такий. І засіб проти плісняви. Капсули для прання Ariel 22 штуки 279 гривень. Капсули для прання 38 штук Ariel 399,90. Капсули для прання 10 штук Ariel 139 гривень. Кондиціонер для білизни Lenor 124,90. Капсули для посудомийної машини 29 штук 274 гривні. Показую вам так само асортимент, який стоїть. Неймовірна ціна на сковорідку – мінус 45%, 425 гривень зараз коштує, коштувала 775, 24 см в діаметрі, підходить для будь-якої поверхні. Сковорідка досить товста і, бачите, в неї дно таке, підходить для будь-якої поверхні. Вона важкенька досить, продається без кришки. Інша сковорідка 425 гривень мінус 37%, коштувала 675 гривень, 26 сантиметрів діаметрів, але вона йде тоньша. Вона мені не дуже сподобалася, я б її не радила, бо в мене така була.
14,50, -50% на асортимент батарейки. Те, що необхідно. Це я вам показую зараз стенд «Гаряча ціна тижня». До кінця тижня ці діють ціни, до 7.12. Такі капці м'якенькі з антиковською підошвою в крапочки в асортименті. Там подивитися, інші ще кольори були. Носочки, такі шкарпеточки, 95 гривень, коштували 115. Також антиковські, різні кольори, дуже теплі, товсті шкарпетки. Зараз нам актуально, бо холодно. Такі ще шкарпетки. Також антиковське покриття, кружечки такі, такий сірий котик. Тут так само покриття антиковське. Погана якість зйомки, бо засвічує, там лампочки висять над цим. Все шкарпетки, солодощі, печиво 59,90, 216 грам. Чокопай. Кокосовий, і там ще, зараз я вам покажу інші смаки. Полуниця і просто там ванільний, здається, смак. Батончики Рошен 18,90, коштували 22 гривні. Чорний шоколад, карамель, молочний шоколад та кокосовий. Такого от немає, за 54 гривні вже не було, не можу показати. Кружки 49 гривень, коштували 75 гривень з новорічним таким орнаментом. Кераміка гладенька, дуже приємна на дотик, мені подобається. І кераміка біла, найголовніше, красивий колір. 49 гривень такі кружечки з оленями. Трошки вони довші по висоті. 95 гривень, коштувало 165 гривень, 45% знижка, термос. Кому актуально з собою брати, 500 мл. Є ще інший термос за 95 гривень, така сама ціна, але менший по ємності він. 350 мл, 95 гривень так само. Old Spice, серія Old Spice, гель для душу 129 гривень, коштував 167, мінус 20%. Показую вам асортимент сухих дезодорантів Old Spice за 99 гривень, мінус 23%. Акси, дезодоранти 109 гривень. Нагадую, це ціни, які будуть діяти до 7.12. Lenor 124 гривні. Кондиціонер для білизни мінус 30%. Пластилін. В кого дітки люблять ліпити з пластиліну або хто з дорослих любить, за 39 гривень. 12 кольорів. Мінус 40%. Коштував раніше 65 гривень. Гірлянда новорічна 200 лампочок 10 метрів. Біле світло. Дуже красиво буде світитися. Освіжувачі для повітря 39,90. На них зараз діє 20% знижка. Також кондиціонери для білизни 169 гривень, мінус 26%. Здоровенна пляшка така. 68 разів можна попрати. Така ще синя. Літр 700 тут зазначено. Хочу вам ще гірлянду показати. Вона мені дуже сподобалося. Роса. Це та тоненька гірлянда, на якій проводочків не буде видно. Хто хоче поцікавитися, хто виробник, можете скрін зробити. Іграшка дитяча, ця ж пластилін. Також показую вам ще раз. Дуже вам дякую, що додивилися до кінця.
Реабілітаційному центру «Супер Клінік».
Ставте лайки, пишіть коментарі, який вам товар найбільше сподобався.
Ще 2 мільйони гривень на FPV-дрони 28-ї Рівненської, 77-ї аеробригади та 24-ї механізованої.
Можливо, хтось хоче, щоб я зняла інформацію про якийсь товар. Дуже вам дякую за всю активність.